Форсунки Keihin K N дев'ять вісімдесят два C C чотири циліндра. Форсунки розроблені японською корпорацією Keihin спільно з компанією Prins. І завдяки співпраці двох лідерів у виробництві паливних систем забезпечується бездоганна якість та надійність. Форсунки мають відмінні лінійні характеристики до двох відсотків від мінімальної до максимальної продуктивності. Виробник гарантує продуктивність та довговічність двісті дев'яносто мільйонів циклів або двісті п'ятдесят тисяч кілометрів. Опір котушки один двадцять п'ять Ома, вхід у форсуночну планку діаметр дванадцять міліметрів, вихід з форсунок діаметр п'ять міліметрів, потужність форсунки від сорока однієї до п'ятдесяти трьох кінських сил на циліндр. На форсунках є гарантійна наліпка, що свідчить про оригінальність товару і гарантію, яка надається офіційним дистриб'ютором.